Презентую три моделі дистиляторів під різні задачі та потреби. Це модель стандарт, колона та подвійний. І зараз розповім про кожну модель окремо. Зараз розглянемо модель стандарт. Це простий та надійний апарат. В нього легка збірка, швидкий старт і доступна ціна. І трохи як він працює. Пари піднімаються через сухопарник, який відсікає сівушні масла. Далі йдуть до барботера, який повишає спиртозність. В нього також додається додатковий фільтр, це мідна сітка або нержавіюча сітка Панченкова. І далі з барботера пари йдуть до охолоджувача, який конденсує пар та перетворює вже на готовий продукт. У моделі стандарт йдуть такі подарунки: 3,5 метри шлангу для проточної води, пів метру шлангу для готової продукції, універсальний перехідник для змішувачів, спиртометр, зливний кран та електронний термометр. Переходимо до апарату подвійний. Це модель для справжніх поціновувачів. Двоступенева перегонка забезпечує преміум якість і максимальну міцність. Зараз розповім, як він працює. Пар піднімається з баку через сухопарник, який відсікає сівушні масла. Далі йде в охолоджувач через перший контур і по цій трубці йде у внутрішній бак. У внутрішньому баку на паровій бані повторно підігрівається і попадає в царгу, в якій знаходиться нержавіюча сітка Панченкова. Також можливо додатково купляти мідну сітку, яка повишає якість продукту. Потім потрапляє у другий контур охолоджувача і виходить на готовий продукт через цей носик. До моделі подвійний йдуть такі подарунки: пів метра нержавіючої сітки, 3,5 метри шлангу для проточної води, пів метра шлангу для готової продукції, спиртометр, універсальний перехідник для змішувач, зливний кран та електронний термометр. Моделі колона – це вибір тих, хто цінує чистоту та смак. Сучасна конструкція дозволяє контролювати аромат та міцність напою. Апарати колонного типу – це вже більш професійне обладнання. Вони виробляють чистіші та міцніші напої без зайвих ароматів. Це досягається за рахунок висоти колони та її діаметру. В наявності маємо колони 1,5 дюйма та 2. Давайте розберемо, як працює цей апарат. Пари з баку підіймаються до царги, в якій встановлена сітка із нержавійки. Також можливо додатково купляти мідну сітку, яка більш якісно очищує. Далі пари йдуть до дефлегматора, який відбиває флегми. Після цього пари йдуть до отводів, в яких встановлений цифровий термометр, який фіксує температуру парів. Після цього вони йдуть до великого охолоджувача, який конденсує пари та виводить їх через цю трубку вже в готовий продукт. До моделі колона йдуть такі подарунки: 1 метр нержавіючої сітки, 3,5 метри шлангу для проточної води, пів метру шлангу для готової продукції, спиртометр, універсальний перехідник для змішувачів, зливний кран та 2 градусники.
Під кожну модель можливо обрати бак потрібного об'єму. В наявності є 13 літрів, 23 літри, 33 та 50. До кожної моделі додатково можливо обрати електротен потужністю 3 кВт на кламповому з'єднанні. Виготовлений він з нержавіючої сталі. І він дуже зручний в експлуатації. Його легко встановлювати та знімати для очищення. Разом з ним йде регулятор потужності, який витримує високу напругу. Сумарна довжина кабеля становить 2,5 метри. Також в нього в комплект йде хомут, заглушка та ущільнювач. Розпочніть свій крафтовий шлях уже сьогодні. Оберіть модель і замовте дистилятор просто зараз.